Скіні джинси — це якийсь жах, але я готова подивитися своєму страху в очі, тому сьогодні будемо одягати ці всіма нелюбимі штани. Я доволі часто можу жартувати про джинси скіні, особливо чоловічі, тому що, погодьтесь, вони іноді можуть мати доволі дивний вигляд. Але з іншого боку, я в шоці, як красиво ця модель підкреслює фігуру, і якщо вміти поєднувати джинси з іншими елементами одягу та взуттям, то це взагалі якийсь відпад башки може бути. Зараз розберемося з приблизними варіантами, як і з чим їх можна носити. Найбільш поширений та стильний варіант, як мені здається, це подовжений оверсайз верх плюс скіні джинси, наприклад, з піджаком або сорочкою взагалі шик. Але також мені дуже подобається поєднання з обтягуючим верхом, чи то футболкою, топом, майкою, лонгслівом. Для цієї моделі штанів важливо підібрати правильне взуття. У школі я ходила в таких джинсах із кросівками, але зараз мені це взагалі нагадує тотальний колхоз. Потрібно обирати більш класичне взуття, туфлі, черевики, чобітки, які до коліна і зверху не обтягують ніжку. Ідеальний вибір. Чому я не ношу скіні? Бо в мене трішки не такий стиль, і ці джинси будуть зайвими в моєму гардеробі, адже поєднати я їх мало з чим зможу. Образ, який у нас вийшов, доволі непоганий, але мені не дуже подобається, як сюди підходить взуття. Тому для відео я спробувала все-таки дати їм другий шанс, але в житті не впевнена, що поки хочу до них повертатися. А ви за чи проти цих супер жахливих і трешових джинсів скіні?